Вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні щеплення будуть проводитися по-новому. Національний календар щеплень зазнав декілька змін та наблизився до міжнародних протоколів. Зокрема, додалося нове щеплення проти вірусу папіломи, пояснила Лілія Бачинська.
Зміни торкнулися і інших інфекцій, проти яких проводиться щеплення і проти яких держава забезпечує вакцини безоплатні. Це щеплення проти туберкульозу. Раніше щеплення проти туберкульозу у нас відбувалося на третій-п'ятий день перебування у пологовому відділенні, але так як діти новонароджені зараз перебувають в пологових відділеннях три доби, то перше щеплення, яке вони отримують проти туберкульозу, буде проводитись через двадцять чотири години після народження. І до виписки із пологових стаціонарів дитина буде прищеплена проти туберкульозу. В подальшому, якщо будуть якісь протипокази для щеплень пологовому, діти до семимісячного віку будуть щеплюватись проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж без попередньої проби манту. Це теж суттєва зміна, тому що раніше тільки до двохмісячного віку діти прищеплювались без проби манту, а далі перед вакцинацією Б Ц Ж обов'язково потрібно було ставити цю пробу. Ну, це в тому випадку, коли немає відомого контакту з туберкульозом новонародженої дитини.
Є зміни і в календарі щеплень проти гепатиту Б. Така ж схема буде і проти ХІП-інфекцій.
Раніше проводилась в віці одна доба в пологових стаціонарах. Зараз таке щеплення в пологових буде проводитись тільки дітям з групи ризику, коли мама хворіє на гепатити Б або С, коли дитина народилась з критично низькою масою тіла. Всім іншим діткам вакцинація проти гепатиту Б буде проводитись в два, в чотири, в шість і в вісімнадцять місяців ревакцинації. Це в першу чергу обумовлено тим, що багато у нас є комплексних вакцин, в яких входить п'ять-шість компонентів. І для того, щоб діти не отримували два, три, чотири щеплення за один раз, <clears throat> буде проводитись одне, один укол, і дитина буде отримувати захист від шести інфекцій. Зменшується кількість ін'єкцій, уколів для дитини. Це теж суттєво, тому що менше дитинка буде плакати, менше батьки будуть нервувати і менше буде походів в лікарні для того, щоб отримати це щеплення.
В графіку щеплень проти дифтерії та правця змін немає. От вакцинація проти поліомієліту зазнала суттєвих змін.
У нас з двадцять шостого року не буде вакцини О П В, це оральна поліомієлітна вакцина, це ті крапельки, які діти отримують проти поліомієліта, проти двох штамів поліовіруса. Ми переходимо повністю, як і практично всі європейські країни, на вакцинацію інактивованою вакциною проти туб-, проти поліомієліту, це вакцина І П В, яка буде вводитись в складі комплексних вакцин або окремою вакциною в Для того, щоб захистити дитину від поліомієліта. Крапельки оральні у нас залишаються у двадцять п'ятому році. І вакцина проти, проти поліомієліта буде застосовуватися дітям до шестирічного віку. Ну, в шість років крайня вакцинація буде. Відміняється вакцинація в чотирнадцять років.
Щодо кору, паротиту і краснухи, ревакцинація має бути проведена до чотирирічного віку. У дві тисячі двадцять шостому році на це щеплення будуть запрошені одночасно діти чотирьох, п'яти та шести років. Зверніть увагу, що щеплення згідно з національним календарем проводяться безкоштовно, направлення дає ваш педіатр або сімейний лікар.